Волонтери продовжують забезпечувати військових критично важливим обладнанням. Волонтерський штаб «Українська команда» передав бійцям сорок четвертої бригади Зе Ес У велику партію зарядних станцій.
Реби та дрони потребують автономних джерел живлення. Сьогодні українська команда передає потужні електростанції сорок четвертій окремій механізованій бригаді. Це ті героїчні хлопці, які звільняли Харківщину, Луганщину і сьогодні стримують ворога на Донеччині. Впевнений, що ці електростанції нададуть можливість ще краще нашим бійцям виконувати бойові завдання та збережуть життя та здоров'я наших героїв.
Раніше українська команда вже передавала зарядні станції двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу, третьому армійському корпусу, полку «Ахіллес» та іншим підрозділам. Крім того, волонтерський штаб постійно надсилає на передову протидронові сіткомети, у тому числі на оптоволокні. Вони дозволяють бійцям захистити себе від ворожих безпілотників. Тож благодійники закликають долучатися небайдужих до збору на сіткомети, аби спільно пришвидшити перемогу. Зробити донат можна за кодом, який ви бачите на екрані.